Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють губки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Сонце встало, запалало і дітей усіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки. Хай цвіте лужок і шумить гайок, хай щебечуть пташечки, повзають комашечки. Доброго ранку всім! Вітаю вас, мої малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Будемо готувати для мами подарунок на День матері, який у нас в Україні відзначають в другу неділю травня. В цьому році цей день припадає на дванадцяте травня. Малята, перш ніж розпочати малювати, пропоную вам прослухати одну цікаву казочку. Одного разу на галявині в піжмурки гралися зайчик Петрик, білочка Мілочка та ведмедик Михасик. Сіли вони на галявину відпочити, от білочка й говорить: «Друзі, а ви вже зробили своїм мамам подарунки на День матері?» А зайчик здивувався та й каже, що не знав, що є таке свято. А білочка Мілочка здивовано сказала: «Як ви не знаєте? Ми з татом кожного року даруємо мамі подарунок. В цьому році ми з татом для мами зробили намисто з грибочків». Михасик з Петриком також захотіли зробити подарунки для своєї мами і швиденько пішли додому. Вдома Петрик одразу підбіг до тата і сказав, що білочка Мілочка з татом приготували для мами подарунок на День матері, а мені. Я також хочу. І наступного дня тато приніс торбинку з морквою і запропонував Петрику зробити для мами букет із морквинок. Зайчик зрадів подарункові і побіг хвалитися друзям. Прибіг на галявину і каже: «А я зробив своїй мамі подарунок, букет із морквинок». А Михасик засміявся і каже: «Хм, теж мені подарунок, а я приготував для мами горщик найсмачнішого меду. Оце подарунок». Але тут втрутилась білочка Мілочка і каже: «Не сваріться, для кожної мами подарунок своєї дитини найкращий». І Михасик із Петриком зрозуміли, що були неправі, і вирішили помиритися. Наступного дня настав День матері. Звірята прийшли привітати своїх матусь.
Білочка-мілочка подарувала мамі намисто із грибочків, зайчик Петрик – букетик із морквинок, а ведмедик Михасик – горщик з медом. Усі мами дуже раділи подарунком своїх любих діточок. Малята, вже час і нам готувати подаруночки для наших матусь. Спочатку розімнемо наші пальчики перед малюванням. Приготували долоньки.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квітку колихає, вправо, вліво нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають.
Малята, а тепер ми з вами намалюємо букет квітів для своєї матусі. Для цього нам знадобиться гуашеві фарби червоного, жовтого та зеленого кольорів та наші пальчики. Чи полюбляєте ви малювати пальчиками? Тож повторюйте рухи за мною. Спочатку ми намалюємо серединку для нашої квітки, вона буде жовтого кольору, а потім пелюсточки червоного кольору та зеленого кольору листочки. Який гарний букет квітів у нас вийшов. Тепер вже час привітати своїх матусь. Та надішліть мені фото своїх привітань. До побачення, малята! До нової зустрічі з вами!